Легендарний ламальник носів і ліктів проти згину Стівен Сіґал не помер! Він все ще існує! СТІВЕН СІҐАЛ – колишній актор екшн-фільмів, які ти зазвичай дивився, коли Сталлоне і Шварценеггер були у відпустці. Ну, знаєте, це відчуття, коли ти хочеш мілкшейк, але в тебе тільки окремо молоко, цукор і тремор в руках. Так з'являється Сіґал. Ніхто не пам'ятає сюжети фільмів з Сігалом, зате всі пам'ятають, що ти хотів замість них. V H S порно дев'яностих. Але тепер Стівен Сіґал перетворився з даркнет мему на жигало російської пропаганди. Сильна сторона Сігала як актора полягає в тому, що він калічить людей з покерфейсом. І зараз він робить те саме – калічить людей російською пропагандою. Так, з покерфейсом.
Ви знаєте Путіна. Який він? Я думаю, що він неймовірний стратег. Я думаю, що він розумна людина, і я думаю, що він величний світовий лідер.
Сіґал почав тусити в Росії ще з дев'яностих, бо начебто в нього там корені. Але його відкрита співпраця почалася в дві тисячі дванадцятому, коли Сіґал почав з'являтись публічно з Путіним. Тепер у Стівена більше фото з Путіним, ніж кадрів у фільмах.
I know I surely would. When you're away, there's a hole in my heart.
У Путіна та Сігала багато спільного: вік, бойові мистецтва, імідж мачо та підозра в зґвалтуванні. Сіґал навіть втік з інтерв'ю, коли його спитали про звинувачення його в зґвалтуванні.
You've been very much caught up in all the allegations of sexual harassment.
Вас переслідують звинувачення у сексуальному харасменті.
You had a rape allegation against you, and I wonder how you deal with all that.
Вас звинувачували у зґвалтуванні. Мені цікаво, як ви з цим справляєтесь?
У своїй кар'єрі російського клоуна на побігеньках Сіґал отримав значне підвищення, коли в дві тисячі дванадцятому році став членом кремлівської партії в Москві.
Hollywood actor Steven Seagal is taking on a new role, joining a pro-Kremlin party in Moscow.
Голлівудський актор Стівен Сігал отримав нову роль. Він приєднався до прокремлівської партії в Москві.
Воно й не дивно, адже кремлівська партія – це природнє місце, куди деградовані селеби приходять помирати. Менше з тим, Росія настільки вірила в можливість Сігала впливати на США, що в дві тисячі тринадцятому році на той час віце-прем'єр Дмитро Рогозін подумав, що деградований актор дев'яностих, боєць айкідо та гвалтівник міг би напарити США російську зброю. Віце-прем'єр-міністр Рогозін попросив Сігала пролобіювати російську стрілецьку зброю. Цікаво, як росіяни думали брифувати Сігала з цього приводу. Типу, Стів, просто піди на ці світські вечірки, потуси, поговори, як вам погода? О, класний костюм, знаєш, мені здається, бус російських А К сорок сім чудово підійде до твоєї краватки. Цікаво, бус запаркований на вулиці. Пішли, Мел Гібсон, я тобі покажу.
Тож, в дві тисячі тринадцятому жарт став реальністю, і російські політики врешті-решт взяли на роботу Сігала, щоб він поширював вплив у США. Що прикольно, бо починаючи з двохтисячних, єдине, на що Сігал має вплив, це кількість волосся на його обличчі. Ідея використати Сігала як російського агента впливу зайшла так далеко, що Путін запропонував Обамі зробити Сігала почесним консулом в Аризоні та Каліфорнії. Американці відреагували так, наче їм запропонували винайняти психопата з помпою в якості охоронця дитячого будинку. Сігал – це ідеальний образ дружби між нашими державами, сказав Путін Обамі за словами офіційних представників США. Обама був приголомшений. Наша реакція була: це що, жарт? А ще Сігал танцював в Чечні. Чечня – це суб'єкт Р Ф, відомий великою кількістю нафти і газу, і двома війнами, які Росія розв'язала проти чеченського народу. Звісно ж, не через нафту та газ. Також Чечня відома тим, що знаходиться під повною окупацією Р Ф. Останніми роками Чечня ще й відома викраденнями, ув'язненнями, тортурами та позасудовими вбивствами чоловіків-геїв місцевою владою.
And I'm gonna cut your fucking head off.
Мабуть, ви втомились бачити, як Сігал гамселить все посеред наративу про його дегуманізацію. Це просто ми намагаємось тримати баланс, щоб врівноважити наші звинувачення тим хорошим, що зробив Сігал. Сотні зламаних рук в фільмах дев'яностих – це все так розчулює. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Стівен Сігал поступово перетворюється з протагоніста фільмів категорії Б в злодія реальності категорії Б, чим і є Росія. В дві тисячі чотирнадцятому Сігал сказав, що Путін – це його брат, друг, а також найкращий лідер з усього світу. А тому вторгнення Росії в Україну дві тисячі чотирнадцятого року цілком виправдане. Актор виказав підтримку анексії Криму Росією, вважаючи її дуже виправданою. В цьому ж році Сігал виступив з концертом в Криму. З того часу Україна визначила його як небажану особу. Коли Сігал робив концерт в Криму з путінськими байкерами, він також показав свій мерч масового вбивці. Типу, дивіться, це мій улюблений масовий вбивця! Який гурт я слухаю? Я слухаю Путіна. Ви чули його останній воєнний злочин? Це просто кач! Тож так, в дві тисячі шістнадцятому році Сігал зібрав всі необхідні досягнення для російського громадянства: деградація попередньої кар'єри, поганий вибір бороди, звинувачення в зґвалтуванні та ретрансляція пропаганди. І за все це Путін особисто вручив Сігалу російський паспорт. Тепер, теоретично, Сігала можуть призвати в армію Р Ф, що зробить його виправданою ціллю для України.
Спасибо большое.
В дві тисячі вісімнадцятому Сіґал таки отримав посаду, яка включає в себе співпрацю з США. Стівен став особливим культурним представником між Росією та США. Американці, як і зазвичай, відреагували сміхом.
Росія заявила, що актор Сіґал став спеціальним представником культури між Росією та США.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого Сіґал не висловлював ніякої публічної думки. Коли його питали Fox News, він говорив щось мляве про мир. Я молюсь, щоб обидві країни прийшли до позитивного, мирного вирішення, де ми могли б жити й процвітати в мирі. Однак, судячи з заяви Сіґала в липні двадцять другого року, що він ніколи не позбудеться російського громадянства, ми можемо зробити висновок, що Сігалу окей воєнні злочини, які робить Росія в Україні. Також ми можемо дещо зрозуміти з того, що найголовніший кремлівський пропагандист Соловйов був на дні народження Сіґала, коли йому виповнилось сімдесят.
To have all of you here with me, because each and every one of you
Для меня счастье и благословение, что вы все сегодня со мной.
are my family and you're my friends.
Вы моя семья и мои друзья.
На справжнє моральне дно Сіґал впав, коли навідався в Оленівку, місце, де росіяни стратили українських полонених.
Former Hollywood action movie Steven Seagal now appears to be actively involved in covering up the Kremlin's war crimes and is in the prison in Olenivka, where more than fifty Ukrainian prisoners.
Колишня зірка Голлівуду Стівен Сіґал активно залучений до приховування воєнних злочинів Кремля. Він побував у в'язниці Оленівка, де нещодавно було вбито понад п'ятдесят українських полонених.
По-перше, Сіґал просто прогулюється сценою воєнного злочину, так наче це музей. По-друге, Сіґал почав висловлювати якісь думки з цього приводу, які виявились просто звичайним російським наративом, що звинувачує Україну у підриві власних солдат Хаймарсом.
I mean, we are in Olenivka, as I've said, in the exact place where HIMARS came in, killed fifty people, wounded another seventy.
Ми в Оленівці, як я казав, саме в цьому місці, куди влучив Хаймерс. п'ятдесят людей вбито і поранено ще сімдесят.
Він також назвав вбитих українських полонених, звісно ж, нацистами і звинуватив Зеленського в воєнних злочинах.
One of the Nazis that was killed is a Nazi that was just starting to talk a lot about Zelensky and Zelensky being responsible for ordering torture.
Один із вбитих нацистів говорив багато про Зеленського і що Зеленський відповідальний за е, тортури.
Він що, підглядає текст? Ха, та яка різниця, це ж Сіґал. Стівен також зустрівся з лідером терористів Денисом Пушиліним, щоб анонсувати зйомку нової документалки, яка розкаже всю правду. Пушилін до того, як став лідером терористів, був місцевим шахраєм в найбільшій російській схемі Понци ем ем ем. Саме так. Класичний шарлатан керує купкою проросійських терористів, і Сіґал буде знімати для них документалку. Сподіваємось, документалки стануть єдиним жанром, в якому буде з'являтись Сіґал, включно з документалкою «Сучки Кремля, частина шістдесят сім, кадри, що не увійшли в монтаж».
Схоже, Сігалу просто подобається бути в компанії хворих диктаторів та воєнних злочинців. За останні роки Сіґал відвідав Білорусь, де він наче Бембі їв морквинку з рук Лукашенка. Сіґал відвідав Киргизстан, щоб покататись на коні і порозважати місцевих князьків. Ще Сіґал потис руку Мадуро в Венесуелі, спав з Саддамом Хусейном і народив дитину від Гітлера. Останнє, звісно, лише чутки.
Почетный гость и посол доброй воли на Маниады принимал в нем непосредственное участие.
Ви спитаєте, а чого Сіґал змішав себе з брудом та лайном? Відповідь проста. В США Сіґал посміховисько, але в Росії його шанують як голлівудську зірку та видатного інфлюенсера. Там він чогось вартий. Але не тому, що його люблять. <laughs> Ні. Просто росіяни використовують Сігала як ангела західного схвалення. Росіяни показують Сігала іншим росіянам, типу, дивіться, Захід підтримує Росію. Це робить війну Росії проти Заходу більш виправданою. Вони показують, що справжні люди з Заходу проти сучасного західного світу. Однак, чим більше Сіґал залишається в Росії, тим менше можливостей в нього стає, адже в світі залишилось не так багато диктаторів, з якими можна потиснути руки і отримати нові враження. Ми думаємо, скоро Сігалу доведеться ходити на офіційні візити в російські школи, тиснути руки шкільним мас-шутерам, все, щоб відчути тваринну силу, яку він так любить. Це відео про Стівена Сігала ми зробили також англійською для англомовної аудиторії і залили на наш новий англомовний канал. Ви можете перейти по посиланню під відео і подивитись його, якщо ви живете за межами України. Для переглядів в Україні ми закриваємо англійські відео, бо цього хочуть алгоритми Ютубу, а з ними дискутувати важче, ніж з руснею. Тому якщо ви за кордоном, дивіться наші відео англійською. Або шерте нас серед всіх іноземних знайомих, навіть якщо це чувак з гуртожитку, з яким ви вчились по обміну в Варшаві в дві тисячі одинадцятому. Нехай це відео буде вашим першим за десять років повідомленням. Посилання на англійський канал під відео.